Поліція задокументувала 27 ударів по Донеччині за добу. Під обстрілами перебували 11 населених пунктів. Армія Росії поранила цивільних мешканців. Війська РФ випустили снаряди по містах Авдіївка, Костянтинівка, Бахмут, Краматорськ, СМТ Велика Новосілка, селах Сєверне, Ласточкине, Орлівка, Времівка, Тоненьке, Максимільянівка. Окупанти вели вогонь з авіації, ЗРК С-300, РСЗВ «Град», артилерії, мінометів, танків. Зруйновано та пошкоджено 27 цивільних об'єктів, 17 житлових будинків, готель, офісну будівлю, автомобілі. Дві ракети С-300 окупанти спрямували по Краматорському району. Один снаряд розірвався у Костянтинівці. Руйнувань зазнали три багатоквартирних будинки і три приватні оселі. Автотранспорт. Є поранений. Друга ракета вибухнула у Краматорську. Пошкоджено шість багатоквартирних будинків, готель, автомобілі. Інформації щодо жертв не надходило. З авіації та артилерії рашисти обстріляли Бахмут, поцілили у два багатоквартирних будинки, поранили цивільного мешканця.